Вітаю! Я хочу показати вам, яка наша мова різноманітна. Я зачитаю вам монолог молодого парубка Мокія до зросійщених дівчат-комсомолок з твору про двадцяті роки прошлого сторіччя Мина Мазайла Миколи Куліша. Отже, бринить. По-руському звучить. Та тільки одним словом звучить його перекласти не можна. Бринить має, має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть «орел бринить». Це означає, він високо, ледве видко, бринить, парить російською. А можуть сказати аеро бринить. А от іще кажуть сніжок бринить. Це як випаде, а тоді зверху, в повітрі, ледь примітний такий пада, бринить. Або кажуть думка бринить. Це треба так розуміти. Тільки-тільки береться, вона ще не ясна, вона бринить. Або спів бринить. Це, наприклад, бува у степу, далеко, ледве чутно пісню. Губа бринить. Так на селі і кажуть, аж губа бринить, так цілуватися хоче.